А у нас у продажу Hyundai Kona шістдесят четверта батарея велика. Олег знімає зараз огляд для інстаграму, а я покажу її вам в Ютубі та на Авторія. Бордовий колір, легкосплавні диски, двадцять третій рік випуску за шильдиком, тобто це її повний рік випуску. І в техпаспорті вона буде двадцять третього року випуску, май двадцять третього. В салоні темний текстиль, електричне регулювання, повний електропакет, утримання в смузі, тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, підігрів сидінь, камера заднього огляду, клімат, машина тонована, просторий задній ряд. Автомобіль в охайному стані. Можна приїжджати, дивитись та тестувати. До п'ятисот кілометрів вона проїжджає, Одеса, Київ, можна пробувати. Приїжджай, тестуй, купуй, це буде твоє авто.